Доброго ранку, любі дітки! Зараз у нас заняття з соціуму і розвитку мовлення. Тема заняття «Сила кожної людини в дружній родині». Давайте привітаємось. Доброго ранку травам росистим. Доброго ранку квітам барвистим. Доброго ранку сонечку ясному і прекрасному усьому. Доброго ранку друзям усім. Малята, правда, дуже приємно, коли ти знаєш, що в тебе є друзі та рідні люди, які завжди тебе привітають, подарують свою любов та ласку, щиро побажають успіхів та гарного настрою. Давайте про це ніколи не забувати, пам'ятати і цінувати. Це слово кожен знає, ні на що не проміняє. До цифри сім додам я. І що вийде? Сім'я. Так, правильно, це слово сім'я. Давайте розглянемо ілюстрацію з зображенням однієї з таких сімей і послухаємо про неї віршик. Погляньте на цю ілюстрацію. Мама, тато, дід, бабуся, всіх назву, не помилюся, старший братик і сестричка, в нас сімейка невеличка, не спиняйте, бо зіб'юся. Мама, тато, дід, бабуся, старший брат, сестра і я. Отака у нас сім'я, написала віршик Варвара Гринько. Кожна дитина має право на інформацію, дивитися мультики, відвідувати вистави, цікавитися новинами, право мати своє власне ім'я, право на захист без усіляких обід, право на медичну допомогу, на справжній і повноцінний відпочинок, право на навчання і, звичайно, право мати свою сім'ю. Тому що, діти, без сім'ї немає щастя на землі. А як ви розумієте це прислів'я? І як, на вашу думку, виглядає щаслива сім'я, родина? На це питання ми дамо відповідь в кінці нашого заняття, а поки що пограємо в гру. Гра називається «Інтерв'ю про сім'ю». Я буду е, назив... Скажіть, будь ласка, кого ти називаєш своєю сім'єю? Так, вірно, мама, тато, сестричка, братик, бабуся, дідусь. А як ти піклуєшся про свою родину? Які вчинки ти можеш зробити, щоб твоїй родині стало краще?
Але у кожного з вас будуть свої відповіді на ці запитання. Головне, щоб у родині завжди був мир і лад. А тепер, малята, допоможіть мені закінчити речення. Поміркуйте і логічно завершіть думку. І так починаємо. Дідуся та бабусю слід поважати. Маму і тата потрібно любити. Не можна старших ображати. Батькам необхідно допомагати. Усі в родині мають ставитися одне до одного із розумінням. Дякую вам, дітки. Разом ми відповіли, що тому що сила і правда наша у єдності. Так що ж означає щаслива родина, щаслива сім'я? Звісно, не кожна родина і не кожна сім'я зараз починає себе щасливою. У кожній родині часом трапляються й труднощі, і прикрощі, але всі проблеми можна розв'язати добрим словом, чемністю, чесністю, бути завжди разом, підтримувати і допомагати один одному. І тоді обов'язково кожна родина буде з нас дружною та щасливою. Малята, наше заняття підійшло до кінця. Скажіть мені, то що ж означає щаслива родина, щаслива сім'я? Звісно, не кожна родина, не кожна сім'я зараз почуває себе щасливою. У кожній родині часом трапляються труднощі, але всі проблеми можна розв'язати. Дякую вам за увагу. Від щирого серця бажаю кожній родині і сім'ї щастя. До побачення, до зустрічі, любі дітки!